Збройні сили України разом з арміями країн ЄС можуть знизити потребу в присутності Збройних сил США в Європі.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Україна якомога швидше має вступити до НАТО. Швеція і Фінляндія показали, що не треба ПДЧ, щоб стати членом НАТО. Українська армія зараз настільки сильна, що вже може стати членом НАТО. Збройні сили України зараз переозброюються шаленими темпами на натівські стандарти. Зброя натівського типу вже є, а наступного року буде ще більше натівського озброєння. Україні потрібні гарантії безпеки, а гарантії безпеки означають ядерну зброю. Ще у 2009 році на російсько-білоруських навчаннях Путін лякав Польщу ядерною зброєю. Коли ми врахуємо велику геополітику, важливість східного флангу НАТО, питання України, ми говоримо про гарантії безпеки для України. А що дає Україна східному флангу НАТО і східному флангу ЄС? Це дуже важливий компонент. Разом українська, румунська, турецька, польська, фінська та шведська армії мають такий бойовий потенціал, який в рази перевищує потенціал Ерефії. Ці армії спокійно знижують до мінімуму потребу присутності американських збройних сил в Європі. І якщо порахувати цей потенціал, ймовірний потенціал Росії, навіть якщо вона відновиться через 10-15 років, то об'єднаний потенціал східноєвропейських демократій буде перевершувати потенціал Ерефії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.